Більше ніж бойові товариші. Батько та син разом тримають фронт на Запоріжжі. Обидва служать у лавах 118-ї механізованої бригади. Старший на посаді гранатометника, молодший – оператор БпЛА. Своєю історією вони поділилися із журналістами «Інтера». Більше про службу на передовій та військову родину у наступному сюжеті.
Військовослужбовці 118-ї механізованої бригади Дмитро та Андрій не просто побратими. Батько та син боронять Україну майже від початку повномасштабного вторгнення. Першим на фронт у 24 роки пішов Андрій. Армієць тримав позиції на Харківщині, Донеччині і Луганщині. Назавжди запам'ятав і як брав участь у звільненні Херсону.
Кидані речі, кидана техніка окупантів, то це не передати словами, чесно. Емоції зашкалювали і хотілося працювати і працювати далі. Ну, це якось плюс було, що не дарма там стоїмо.
Спочатку Андрій працював в артилерії, а з часом опанував польоти на дронах. Керувати коптером навчився максимально швидко.
У мене вийшло з перших днів і почав з мавіків і закінчив зараз FPV, але вже в іншій бригаді. Це пару днів і все, і вже на бойові виходив замість старшого покоління, <laughs> так сказати.
Слідом за сином мобілізувався і Дмитро. Майже весь час вони служили у різних частинах. До 118-ї Андрію вдалося перевестися лише півроку тому. І хоч тепер вони працюють в одному підрозділі, бойові задачі та обов'язки виконують різні. Андрій і далі завдяки ударним дронам нищить техніку та фортифікації противника. Не так давно брав участь у відбитті кількох ворожих штурмів.
Саме більше це мотоцикли і баги. Їх там до двох десятків. А техніку ще зловили на під'їзді. Все, що рухається в напрямку, все. І техніка, жива сила. Буває, підносимо нашій піхоті чи воду, чи сигарети, щось такого.
Дмитро стримує ворожу навалу та прикриває наших піхотинців у лавах гранатометників. На Запорізькому напрямку працює від початку своєї служби.
Ну, лізуть по два, по три. Буває, штурмують, як син сказав. То ще й нормально штурмують. Ну, особливо працюють каби, міномети 120-ті в основному. Ну і співі, що з бліндажа не вилізеш.
Понад рік військовослужбовець обороняв позиції в Роботиному. Згадує свій перший бойовий вихід. Тоді саме почався мінометний обстріл.
Тільки ми в посадку завернули, не пойму чого, почали бомбити нас. Повню виходив, геть все по барабану, мокрий, жара, з рюкзака все викидаєш.
Водичку тільки оставляєш і все.
Дмитро та Андрій за найменшої можливості намагаються поділитися новинами з позицій. Вони пишаються і підтримують один одного.
Я пишаюся сином, що він до мене перейшов і він так йому сподобалося тут.
Я пишаюсь батьком.
І його робота мені подобається, як він її робить.
Підтримати частину, в якій служать батько та син, можна за допомогою QR-коду, вказаного на екрані. Нині воїнам 118-ї бригади потрібно якомога більше дронів, адже коптери допомагають стримувати противника та бережуть нашу піхоту.
На всі 100% вони зараз важливі на війні. Якщо не буде дронів, то буде гинути наша піхота.
Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.